Всім привіт! З вами Сатурнік, і в цьому коротенькому відео ми розберемо дві початкових роботи на сервері Dusty Tales, а саме робота вантажника та робота поштаря. Розберемо плюси та мінуси на цих роботах та чи взагалі варто на них працювати. Робота вантажник зустрічає нас з першого місця, в якому ж ми і з'являємось, місто Блеквотер. Робота не потребує особливих вкладень, окрім вашого часу, та знаходиться вона одразу поряд в порту того ж міста. Суть роботи – це завантаження ящиків з точки А в точку Б. Плата за роботу йде одразу в кишеню після кожного занесеного ящика. Зазвичай оплата від сорока центів до шістдесяти, але можу помилятись, особисто не так багато працював на цій роботі спочатку. Ця робота ідеально підійде новачкам та для того, щоб прокормити себе та закрити свої базові потреби. А тепер до мінусів. Головне не падати в воду. Займає багато часу. Щоб закінчити роботу, повертаємось до цього чоловіка та завершуємо зміну. До речі, тут же її і треба починати, забув про це лише сказати. Робота поштарем. Для того, щоб почати працювати, шукаємо цього чоловіка біля входу пошти та отримуємо возик для доставки. Ця робота так само ідеально підійде для початку, тут плата йде вище, але і мінусів тут теж побільше. Ідеально для роботи підійде, якщо мати компас і мапу, щоб легше орієнтуватись. До речі, їх можна разом зі зброєю отримати на початку, ввівши промокод в верхньому лівому куті. Головний і ризикований мінус цієї роботи, що тебе можуть пограбувати грабіжники між тим, як ти їдеш з міста до міста. Але ця робота чудово дасть тобі базову орієнтацію по місцевості та можливої зустрічі з новими людьми під час роботи, які можуть щось підказати цікавого чи поділитися своїми рекомендаціями. Тепер коротко про сам вигляд роботи, яка заключається теж в доставці ящиків з точки А в точку Б, а саме з Блеквотеру в місто Строубері. Тут лише п'ять ящиків, які треба рознести за адресами. Іноді ці адреси не завжди пише сама система, а в такому випадку знову ж таки має допомогти мапа та компас. Плата за ящик особисто у мене була від одного долара і до одного долара і сімдесяти двох центів. Після того, як ми закінчили розносити ящики, потрібно повернутися до чоловіка, в якого ми брали роботу, та закінчити зміну, якщо це так можна назвати. Загалом, яка робота краще, це вже певне на ваш розсуд. Для стартового капіталу хороша і та, і інша, але вибір за вами, яка вам більше лежить до душі. Плата різна, різні вкладення по часу, і ризики в цих роботах теж різні. Такий ось маленький гайд вийшов. Якщо у когось є пропозиція чи побажання, що потрібно розказати, чи зняти відео ще по якійсь конкретній роботі, можете написати в коментарях. Буду радий почитати та зробити ще один відеоролик. Та чи можливо потрібно більш детально розказувати за роботу якогось роду. Всім дякую за перегляд та гарного вам дня.